Ви мене запитуєте, які чоловічі голоси я вважаю найпривабливішими. Я би так відповіла: найпривабливіший чоловічий голос — це голос, ну, це чоловік, який вміє звучати розслаблено. Це найважливіша характеристика. Тому що навіть якщо у тебе від природи шикарний тембр, навіть якщо в тебе класна дикція, ти вмієш керувати своїм голосом, але в тебе затиски, ну це чути. Немає розслабленості, <laughs> це не привабливий голос, це однозначно. Нам хочеться бути поряд з людьми, які звучать максимально розслаблено, які нас не напружують, яким класно з собою. От ми до таких тягнемось. Голос видає багато чого. Якщо ти маєш певні психологічні зажими, людина, вона єдина у всьому. Твій голос це просто передасть. Якщо ти постійно себе контролюєш, ти постійно думаєш, що про тебе думають інші, у тебе такий, знаєш, гіперконтроль, ну і багато інших причин. Твій голос вкаже на це. Тому працюйте в першу чергу над тим, щоб звучати розслаблено.